Господь звернувся до Мойсея на заході Моава, біля Йордану, поблизу Єрихона, промовляючи: «Накажи ізраїльським синам, хай дадуть левітам зі спадщини їхньої власності міста для проживання, і прилеглі околиці міст, що довкола них, вони також дадуть левітам. Міста будуть їм для проживання, а відділена земля буде їм, їхній худобі та всім їхнім чотириногим. Околиці міст, які дасте левітам, простягатимуться від стін міста і далі, на 2000 ліктів довкола. Тож відміряєш ззовні міста сторону, що до сходу, 2000 ліктів, і сторону, що до півдня, 2000 ліктів, і сторону, що до моря, 2000 ліктів, і сторону, що до півночі, 2000 ліктів. А місто для вас буде посередині цього і прилеглі території міста. З міст, які дасте левітам, 6 міст будуть як сховища, щоб утікали туди вбивці, а крім них ще 42 міста. Усіх міст, які дасте левітам, буде 48, їх і їхніх прилеглих околиць. Щодо міст, які передасте з володіння ізраїльських синів, то від численних виділите більше, а від нечисленних менше. Кожний, у залежності від свого спадку, який отримав, передасть міста левітам. І промовляв Господь до Мойсея, кажучи: «Скажи ізраїльським синам і звели їм: ви переходите через Йордан у ханаанську землю. Ви відділите самі собі міста. Міста сховища будуть у вас, щоб утікали туди вбивці, ті, хто вбив душу ненавмисно. І будуть вам ці міста за сховища від кровних месників, і не помре той, хто вбив, перш ніж стане на суд перед громадою. І міста, котрі дасте, це 6 міст, які будуть для вас сховищами. 3 міста дасте по інший бік Йордану, і 3 міста дасте в ханаанській землі. Вони будуть сховищами для ізраїльських синів, для приходьків і тих, які живуть між вами. Ці міста будуть сховищами, щоб утекти туди кожному, хто вбив душу ненавмисне. Але той, хто вб'є його залізним знаряддям, і він загине, то це убивство. Убивця неодмінно має померти. Якщо ж ударить його каменем з руки, від якого можна померти, і той помре, то він убивця. Убивця неодмінно має померти. Якщо ж ударить його дерев'яним знаряддям з руки, від якого можна померти, і той помре, то він убивця. Вбивця неодмінно має померти. Кровний месник? Він уб'є вбивцю. Коли він його зустріне, він його вб'є.
Якщо ж штовхне його з ворожості або кине на нього будь-яку річ із засідки, і той помре, або в гніві вдарить його рукою, і той помре, то той, хто вдарив, неодмінно має померти. Він убивця. Убивця неодмінно має померти. Кровний месник хай уб'є вбивцю, коли його зустріне. Коли ж штовхне його випадково, не через ворожнечу, чи кине на нього будь-яку річ не з ненависті, якимось каменем, від якого він помре, не знаючи, що він упаде на нього і вб'є, а він не був його ворогом і не шукав йому зла, то хай розсудить громада між тим, хто вдарив, і між кровним месником. І громада визволить убивцю від кровного месника, і громада поверне його до його міста сховища, куди утік, і житиме там до смерті великого священника, якого помазали святою олією. Якщо ж убивця часом вийшов би поза межі міста, до якого він утік, і знайде його кровний месник поза межами міста сховища, і кровний месник уб'є вбивцю, то не буде він винний. Тож нехай живе в місті сховищі, доки не помре великий священник. А після смерті великого священника нехай повернеться вбивця в землю свого володіння. І це буде вам за правило суду у ваші роди, у всіх ваших поселеннях. Кожен, хто вб'є душу, при свідках буде покараний як убивця, але не один свідок свідчитиме на душу, щоб їй заподіяти смерть. І не візьмете викупу за душу від убивці, на якому вина і який повинен бути вбитим. Він неодмінно має померти. Не візьмете викупу, щоб утік до міста сховища і далі жив на землі, доки не помре великий священник. І не оскверните вбивством землю, на якій ви живете, бо та кров, вона оскверняє вбивством землю. Земля не буде очищена через пролиту на ній кров, хіба кров'ю того, хто пролив. І не оскверните землю, на якій живете, на якій я поселюся між вами. Бо я Господь, котрий живе між ізраїльськими синами.